Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 9 грудня і другий день марафону вдячності. Сьогодні у нас з вами була така віртуальна подорож у лютий 2022 року. Непростий такий місяць, і я думаю, що для кожного з нас ця подорож була нелегкою, але все ж таки корисною. Бо задача полягала в тому, щоб подякувати за все те гарне, що відбулося цього місяцю, і на погане подивитися під іншим кутом зору, що відбулося, що це привнесло в моє життя і чому воно мене навчило. Тому що, як відомо, ми самі творці свого життя, і те, що я проживаю сьогодні, значить, я чимось притягнула це в минулому. Тому все, що відбувається з нами, і гарне, і погане, це результат нашого попереднього мислення, уваги, куди ми її спрямовували. Тож зараз ми дивимося на все гарне, дякуємо, дякуємо через серце. Записуємо і плюсуємо. Плюсуємо собі на щастя. А погане переосмислюємо як урок. І теж плюсуємо собі на щастя. Я сьогодні пішла в практику, налаштувалася і відразу опинилася зранку 24 лютого. І тут я сказала: стоп, стоп, 24 люте – це вже кінець місяця, давай почнемо спочатку. Бо цей місяць був насичений приємними подіями. Ми з дівчатами готувалися до нової зустрічі нашого жіночого клубу. Було море нових ідей, осмислень, планів. Я знову прожила ті емоції, ті відчуття знаходження в цьому потоці творчої енергії. Багато підтримки близьких людей, дні народження, нові знайомства. Все це наповнювало мене тоді. Я летіла як на крилах до нового чудового життя, нові плани. А коли о 4:00 ранку зателефонував син і сказав, що почалася війна, ну як було в це повірити? Але то був факт. Салтовка вже була під обстрілами. А там жили близькі люди. І кожна мама знає те відчуття, коли твоє дитя в небезпеці. І ось тут Я зрозуміла, яке багатство у мене є за плечима. Мій 20-річний досвід духовних практик. Дякую тобі, Людочка, що в далекому 2002 році ти задала мені питання, а тебе влаштовує твоє життя? І коли я почала розповідь про те, хто в чому винен, вона сказала, ти сказала, ти, Людочка, сказала, змінись сама, і світ навколо тебе зміниться. Так і є. Змінилась я, змінився світ навколо мене. Я дякую Махаріші за його вчення, тим людям, завдяки яким я і моя сім'я змінила вектор свого життя. Я дякую своїм наставникам, вчителям за ті знання, навички, вміння, які ми отримали. Я дякую Олександра Редькіна, Олену Поздєєву за новий, глибинний, глибокий виток трансформації нашого життя. Я дякую Катерину Сокальську за духовний цикл, за ті марафони, які вона подарувала світу, бо завдяки ним в той момент, коли моя психіка відлітала, якась частина мого «я» залишилась присутня і відразу почала діяти. Я дякую Богу за те, що Він веде нас і направляє, дає інструменти, завдяки яким можна справлятися. Плюсую, на щастя. Пишіть в коментарях свої подяки лютому 2022 року. Всі емоції, переживання, роздивляйтеся їх з точки зору уроку, з точки зору, що корисного я отримала. Плюсуйте, на щастя. Ваш коментарій – це закріплення, це точка опори. На щастя. Завтра мандруємо в березень. Березень 2022 року. Все те саме. Проживаємо, дякуємо, записуємо, плюсуємо. На щастя. Якщо вам сподобалась ідея з камінцем або якась інша річ, то наповнюйте її енергією вдячності, і вона буде вашим талісманом наступний рік. Гарного всім дня, нових корисних осмислень і інсайтів. З вами була я, Раїса Пономарьова. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь.
І вчасно отримаєте повідомлення про наступні відео. До зустрічі!